Привіт, друзі, привіт, мої підписники і гості мого каналу. Я зараз в магазині взуття в Естонії. Хочу вам показати, такий є стелаж. Це саме зі шкіри, шкіряне взуття. Це новинка літо. Тут такі ціни: 47 євро, 45 центів. М'ягесенькі, дуже зручне це взуття. І я вам так скажу, дивлюсь, що я часто ходжу в цей магазин і звернула увагу, що от саме це взуття, бачите, ціна дуже легесеньке, дуже. Саме це взуття, я маю на увазі оцю фірму, купують дуже добре. І я так розумію, що це якісне взуття. От подивіться, модельки. Також не забуваємо, що в Естонії літо це не як у нас літо, знаєте, таке. Тут літо таке прохолодне трохи, тому в них більш таке закрите. 38. Дихає, легесеньке, дуже симпатичні. Зараз мінус 20. Ну, тут різні є знижки, і 20%, і 15%, тобто різні. У них такого нема, що на все там мінус 50, мінус 70. От як закінчується, да, там залишається, ну, які оці легесенькі-легесенькі, залишається там дуже, там вже мало розмірів, да, і вони кидають на знижку 38 євро оці. Дуже легесенькі. Оце шкіра 34 євро. Такий вибір. 55. Симпатичні. 59. Ці мені також сподобались, 45 євро оці легесенькі. Чому б ні? І дуже головне, що в Естонії треба купувати більше, от це було повише. Тому що тут часто дуже дощі, мінус 50, зараз 28,97 коштує.
Такі класні оці також 47 євро. Я вам скажу, мені так прямо білого такого кольору не дуже подобається взуття. Більш такої слонової кості, да, щоб, або трохи сіренька, такий беж, такі кольори більш подобаються. Це 28 євро 45 центів. Дуже-дуже зручне взуття. Я хотіла вам показати, я просто ще зараз зайшла і дивлюсь, щоб не так багато ще тут людей, тому що зараз почнеться, якщо паром прибуде або буде відходити, то тоді дуже багато туристів, фіни, шведи, вони дуже добре купують. 61,70. Як кружевне таке, де мережево таке. 49, ці 47. Ой, взагалі, як знаєте, їх немає. Хмаринка. 49 оці. Подивіться. Будь ласка, хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Оце новинка така літня, такий вибір цього взуття. Саме це взуття я вам хотіла показати. Скільки така стоїть шкіряна, чи яка вона? Ну, знака, що тут шкіра, це нема, напевно, це не шкіряна. 33 євро коштує. Всім, хто підписався, дуже дякую вам. Мені дуже приємно, особливо, коли ви підписуєтесь, мої хороші. 47 євро оце. Такі симпатичні. Я вам хотіла показати, я вам показала. Це такі, ви знаєте, отак от виглядає магазин. Є й інший. Тут є по знижках. Тут є також зараз мінус 50. Оце мінус 50. Такі різні кольори.
New ones.
The weaker ones, sure.
Тут чоловічі такі. Взуття гарне в цьому магазині Pink. Мені подобається. І не дуже дорого, і не дуже дешево. Така середня, знаєте, кожен може собі тут придбати. Середня така ціна. І це чоловічі. По 50 євро. От такі чоловічі. Дивіться, такі от. Це новий сезон, літо. Я вам хотіла показати. От таке взуття в Естонії. Бугатті, дуже добра фірма. Мені подобається. Ось таке от взуття. Дуже всім дякую, мої хороші. Пишіть мені коментарі, підписуйтесь на канал. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока.